Це зрозуміло? Далі, якщо будуть такі, що не знайшли там 14 пунктів або 11, ми їм будемо рахувати місця за тим. Увага! Кожен із вас має таку картку. У всіх є? Значить, повинно бути написано, яка ваша вікова група, хлопці або дівчата 12 або 16. Це зрозуміло? Далі повинно написано бути прізвище, ім'я і який у вас загін. Це зрозуміло? Коли ми все закінчимо, ми вас вишукаємо в колону по одному, затилок, лоб до затилка, і ваші вожаті, як правильно звати, не знаю, вам поставять на карточці стартовий час. В нас буде працювати стартовий таймер і буде йти інформаційне табло. Фінішуєте, судді вас приймають, обробляють, забирають карточку, карту залишають вам на пам'ять, на згадку, але якщо не всі стартували, ви їм карту не показуєте.
Важно.
Все, я поняла.
Може, то есть, типа, время, коли вони прибігли, можна писати тут або тут.
Что?
Нет, вот номер, перший номер, хто перший прибіг, то його номер.
Уже или здесь, или здесь. Не перебегать, не пере...
Да, все, ми поняли.
Коли їх не буде вже. Це не пробний. Коли вони прибіжать. Слідуючі! Давай, Демчик, давай!
Куда? Побігли.
Біжимо за шостим мені і
Там нічого.
Так, окей. Ой, я...
Так, сейчас будет 33-й финиш. 34:18. 34-й финиш. 34:23. Все, проходите в сторону.
Давайте перше слово надамо директору, який хоче вас поблагодарити за участь у спортивному орієнтуванні.
Всіх вітаю, доброго дня.
Ну що, як Харкові сподобався другий день? Вас вітаю сьогодні з новою спортивною професією. Вам в життю дуже-дуже буде потрібна орієнтація не тільки на місцевості, але й в самому життю. Тому це для вас буде таке маленьке, маленьке навчання, яке ви сьогодні гарно пройшли. Того я вас всіх вітаю з нагородами. І ще такі змагання проводитися будуть на Буковинській Трої. І квести, і завтра у вас рицарі, і багато що вас чекає цікавого для вас. Вам дякую за те, що ви сьогодні гарно змагалися. Вам бажаю гарного відпочинку. І після обіду у нас ще один лабіринт, так? Да, після обіду ще один буде лабіринт, ще одні змагання. Ну, вам бажаю перемоги, перемоги, перемоги. Гарних емоцій, настрою.
Слово надаємо заслуженому мастеру спорту України.
Увага! Ось карта Чернівців, а на звороті карта чемпіонату Радянського Союзу, який був в Чернівцях 40 років по тому, у 85-му році. І я був там головний суддя.
І розпочинаємо. Нагороджується Юрченко Яна за третє місце серед дівчат категорія 12 зі спортивного орієнтування. Яночка, вставай на своє почесне місце. Друге місце нагороджується Ранська Злата, категорія дівчатка 12. Сильніше, сильніше хлопаємо. І перше місце отримує Лукинюк Регіна, категорія дівчатка 12. Гучніше! Молодці! Вітаємо! Вітаємо! Тепер у нас хлопчики. Третє місце посів Поніч Ілля, категорія хлопці 12.
Давай на своє почесне місце. Так, вітаємо, вітаємо. Друге місце посів Андрієнко Микола із категорії хлопці 12. Вітаємо оплесками! Гучно, гучно! І нарешті перше місце у Пилипенка Михайла. Категорія хлопці 12.
Міша, Міша, молодець.
Не, Миша такой себе человек. Он ужасен, реально.
Апарати працюють.
Молодці! І так, категорія дівчатка 16. Третє місце посіла Тисліцька Жанна. Категорія дівчата 16. Вітаємо! Друге місце посіла Сушинська Вікторія. Категорія дівчатка 16. Вітаємо! І перше місце посіла Пяза Анна, категорія дівчатка 16. Вітаємо, вітаємо, вітаємо переможців наших. Які випробування пройшли, молодці! І зверніть, будь ласка, на зворотню сторону медалі. Там є ексклюзивне таке вітаннячко, такий штампик. І угадай, де воно і звідки. І хто це зробив. Так, оплески, оплески, оплески.
А тут тільки ми.
І так, нарешті категорія хлопчиків 17. Третє місце посів Нікітенко В'ячеслав. Запрошуємо на нагородження. Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Друге місце Скорейко Іван, категорія хлопці 17. Ну і така мить у нас напружена. Перше місце посів Лузанов Олександр, категорія хлопці 17. Вітаємо! Вітаємо, вітаємо! Дякуємо, дякуємо всім учасникам, всім вболівальникам. Ви сьогодні всі великі молодці. Ви показали свою спритність, міцність, виносливість. Молодці! А зараз для... Молодці! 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 А зараз, будь ласка, всі переможці запрошуються для загального фото сюди, до цього п'єдесталу.
Медалями і з грамотами.
З медалями і з грамотами. Всі переможці. Переможці і призери.
Так, підходьте, підходьте. Хто з медалями, підходьте сюди.
Посміхаємось. І дивимось на мене. Раз, два, три, чіз. Смайлик. На відео кричимо "Буковинська троя". Раз, два, три.
Молодці!
А де ще емоції треба такого? У-у-у! Давайте ще раз.
Буковинська троя!